У першому поєдинку помірялися силами місцеві команди «Світлячок» та «Факел». Перша половина гри закінчилася з рахунком 1-0 на користь футболістів «Факела». Відзначився Володимир Кошинський. Друга половина зустрічі пройшла з великою перевагою команди «Світлячок», яка чотири рази досягала успіху. І зрештою волова перемога футболістів «Світлячка» за рахунком 4-1. Досить цікаво, напружено проходив матч між командами «Динамо РВВС» та «Перлина Розкішна». Сільські футболісти вели з рахунком 4-2. Проте утримати результат не змогли. Динамівці зуміли переломити хід поєдинку та одержали також волеву перемогу з рахунком 7-5. Заключна гра туру пройшла між командами «Дружба» зі Ставища та «Фаворит» Журавлиха. Гра закінчилася з рахунком 5-3 на користь команди «Дружба». Хет-триком відзначився Дмитро Братчик. У неділю вирували футбольні баталії команд першої ліги. Футбольна команда «Прогрес Іванівка» з великим рахунком 10-2 завдала поразки команді «Юність» із райцентру. П'ять голів забив кращий бомбардир іванівської команди Богдан Синенький. Центральною зустріччю туру стала гра між лідером чемпіонату командою «Роксолана Бесідка» та «Легіоном 20-й Ставище». Гра закінчилася з переконливим рахунком 2-5 на користь ставищан, які не втратили жодного очка. Матч антонівських команд «Галактика» та «Карат» пройшов напружено, про що свідчить рахунок 3-2 на користь «Галактики». Першу перемогу у чемпіонаті одержала команда «Сузір'я Попружна» з рахунком 7-4 над командою «Авангард-2» Гейсиха. Відбулася пропущена зустріч команд вищої ліги «Авангард-1» Гейсиха, «Агрофорт» Брилівка. З переконливим рахунком 8-2 перемогу святкували гейсихчани. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.